Ми не знаємо повної ціни свободи. Ми думали, що незалежні, а зараз доводимо, можливо, і самим собі, що незламні. Вони нищать, вбивають, гвалтують, знеструмлюють села та міста і хочуть довести, що ніби мають право домінувати. Однак Бог залишається вірним. Вірним навіть тепер. Ми міряємо свободу наявністю жовто-блакитного прапора, а Він дає свободу, яку виборов для нас своєю смертю. І ця свобода дає право жити в майбутньому у країні, де панує Божа влада, мир та вічний порядок. Вічний, бо це триватиме вічно. Якщо ти хочеш бути вільним, вільним від образ, осуду, гніву, нарікання, гріха, суму і розпачу, єдина дорога – Ісус. Він помер ради твоєї свободи, вічної свободи. З Ісусом ті, хто без світла, сяють, ті, хто без води, мають живу воду, яку п'ють з Його джерела. Ті, хто без тепла, не втрачають надії, бо мають Христа.